Всім привіт! В наявності приїхав такий Самсунг А22, 4000 ціна, досить гарненький стан. 128 ГБ пам'ять телефону, Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3.5. Ось такий по ободу. Так, є відбиточок пальця. Тут є невеличкі такі коцки на ободочку, але в принципі не суттєво. Екранчик у непоганому стані. Зараз покажу інформацію про даний пристрій, повністю без аккаунтів, чистесенький. Про телефон А22 на 2 сім карти, 5G версія. Так, батарея та обслуговування, 4 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять телефону 128 ГБ. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Так, є інші варіанти, дивіться, які є в наявності. Так, в комплекті йде коробочка до нього та зарядний шнурочок Type-C. Кому цікаво такий пристрій, пишіть. Також є ось такі варіанти ще поки в наявності.